Привіт-привіт, мої любі підписники і не підписники, але сподіваюся, не підписники, після цього відео ви станете підписниками. Тож, мене звати Alina Ross, я українська авторка самвидав, пишу романи і декілька фактів про мене. Я ніколи собі не думала, що стану письменницею, хоча я в дитинстві вже писала вірші і прозу і навіть займала почесні місця на всеукраїнських конкурсах. Я хотіла бути журналісткою або телеведучою, але ніколи не думала стати письменницею. Так, я мала трохи модельної кар'єри. І, можливо, через це розповсюджений жарт зараз в моїх соцмережах про те, що Аліна, коли в тебе буде OnlyFans? Аліна, коли ти вже відкриєш там сторінку? У мене немає наразі OnlyFans, проте є Patreon, на який ви можете підписатися, посилання є тут на моєму Ютубі. Я сьомий рік іду шляхом самвидав і, звісно, маю чималий досвід. Зараз працюю над п'ятою книгою і хочу до цієї осені 25-го року завершити книгу і восени її вам презентувати. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, а також, до речі, напишіть, як ви про мене дізналися, вам порадив YouTube чи може хтось ще. І до нових зустрічей!